У М К. І так, це відео про цю спільноту по Minecraft, яка, по ідеї, мала би стати центральною, але фактично, хоч і вважається центральною, але насправді є локальною. Це моя особиста думка про цю спільноту. Також усе, що я зараз скажу, це є виключно моєю думкою та думкою однієї людини, яка зі мною буде. Ну що ж, почнемо. У М К складається з кількох людей. Торгар, Ксан, Донісіма, Павлік Шерлок. Начебто я нікого не забув. Так от, е, ну і, звісно, Кубічного Всесвіту, Є М і кілька прилеглих ще серверів. Discord, е, там, Телеграма, Minecraft сервери тощо. Ну так от, е, основна проблема в тому, що токсичність. Так, токсичність — це дуже велика проблема для мене, тому що фактично, е, коли я тільки зайшов в У М К, мене жорстко поливав брудом, я навіть не шарив за що. От знаєте, це прям було таке дивне враження, коли тебе поливають брудом, а ти навіть не знаєш, за що тебе поливають дру-, е, брудом. В сенсі, типу, от дивіться, отака от дилема сталася. Я зливаю пост в Кубічний Всесвіт через моїх знайомих з Кубічного Всесвіту адмінів, заливаю цей пост про турнір. І те, що мені пишуть, для мене є ну, сумнівно погано, тому що це просто якийсь хейт, незрозуміло на чому. І це, на жаль, є така штука, що це більша токсичність мене просто бісить. І в плані усього, що можна сказати, то це те, що У М К – це дуже токсична спільнота, яка особисто мені не подобається. Я вирішив з неї лівнути та переключитись повністю на БХ, суто через цю штуку. Суто через хейт. Але якщо взяти абсолютно інші аспекти, то я маю сказати, що У М К є доволі непоганою ідеєю, але реалізація погана. Хоча на рахунок ідеї маю сказати от що. ЮУК має бути центром українського Minecraft. Тільки ЮУК, тому що ЮУК — це фактично те, що має бути. Давайте поясню. ЮУК — це спільнота єдиного українського ком'юніті, яка побудована вот на чому. Вона побудована на тому, що є багато різних спільнот, і ти можеш вибрати одну і бути в одній спільноті. Так от, осередок Minecraft, в принципі, доволі великий в ЮУКі. Тому вважаю, що може таке і бути. Також, Про БВХ. В принципі, вони доволі токсичні до БВХ, тому що вони думають, ну, <laughs> боже, я організував стільки івентів на один дев'ять плюс, потім один івент на один вісім дев'ять, і мене вже засрали. І це, ну, це токсичність. Це, я не хочу бути в спільноті, яка на мене токсичить. В хабі, ну, хто б там що б не казав би, але ми поважаємо один одного як людину, знаєте? І от в хабі у нас немає, у нас такі типи, які не поважають інших людей, вони улітають просто в бан, тому що, ну, це ненормально, коли ти не поважаєш людину, ставиш до неї зневажливо, коли вона нічого тобі не зробила. Він, вона, та байдуже. І... А тут УМК тебе банять за те, що ти кажеш, ти що, охерел, нахіра ти це пишеш? Ну, типа, пуф. Мене якось забанили в кубічному всесвіті, суто через те, що я написав, ти що, охерел? І все. А коли тип на мене висрав е- відро гамна, ну, блін. Мені дуже неприємно, насправді, це все розуміти, але, ну, так воно і є. А також зараз я хочу, щоб ви е, думку про УМК послухали від мого друга @flyteep. Ну, коротше кажучи, о, погнали. Сьогодні з нами трошки такий поважний гость, це @flyteep. Так от, е, @flyteep, що не так з УМК?
Ну, що не так з УМК? Ну, можна виділити те, що е, УМК — це така мікроспільнота, локальна спільнота, так. Е, її мало хто знає вообще серед майнкрафтерів. Я би сказав би, що деякі україномовні майнкрафтери навіть про неї не знають. Ось, ем, друге. Е, те, що УМК дуже токсична спільнота, точніше, дуже прискіплива така спільнота, люди докапуються до всього. Е, ютубери є токсичними, навіть адміни деяких серверів теж, тому не знаю, що можна говорити далі про УМК.
Типу Дрімленда.
Ну, типу, можна багато там ніків поназивати, хто там реально якусь хуйню, хуйню чудив, грубо кажучи.
Да, але тикати пальцем, я так розумію, ні на кого ми не будемо.
Да, ну, типу, не хочеться тикати пальцями, знаєте. Хочу сказати лише одне, ну, кого можу виділити, от, самих адекватних людей, у яких я не бачив, щоб там у них були там якісь великі пройоби, що піздець, ну, типу, і не чув за них. Це, ну, може, там одну людину можу виділити, але, ну, е, Данісімо Чел, ну, типа, самий, ну, типа, для мене бестік е, серед УМК, вот. Е, ну, нічого сказати за цю людину не можу. Е, ще що можу сказати? Ну, блін. Е, Ну, все, що можна, типу, вообще розказати за інших в поганому та в хорошому ключі. Вам може, як сказати, озвучити Ліхтарик у своєму відео, так що можете подивитися ще його відео. Я думаю, Køtangentz оставить посилання в описі на його відос.
Так, посилання в описі на це відео є. І щодо себе, я маю сказати от що. УМК це доволі, яка, як ще flyteep сказав, дуже токсична спільнота. І основна проблема УМК в тому, що от воно існує, але воно локально існує. А е, люди, які його створили, названі на початку відео, вони, як би це так сказати, вони думають, що вони е, центр української спільноти по Minecraft. Але це так не є. І центром, по ідеї, є ЄУК, який більш популярніший за УМК. І про УМК я дізнався насправді тільки на початку двадцять третього року, коли УМК виникло на рік раніше. Ну, плюс-мінус на рік.
Ну, ще коротко, що за УМК можна сказати, те, що, е, не знаю, дуже багато таких прискіпливих коментарів є наподобі, вот, е, чому ти знімаєш такий контент, наприклад, чому, ну, типу, це повне као, так далі. Е, ну, типу, коли ти подаєш щось нове в УМК, його сприймають негативно, типу, дуже рідко пози-, сприймають позитивно, типу, тільки адекватні люди. Ну, і ще що можна сказати, типу, ну, я не знаю, е, УМК, вообще спільнота ця вся, вона трохи тупа, як я записав у своєму пості, коли ти даєш людям відео, коли ти даєш контент, коли ти стараєшся над кон-, контентом просто елементарно, люди починають тебе гнобити. Коли ти не робиш контент, ти просто не хочеш його робити, тебе все одно люди хуєсосять і питають, блядь, а ти не випустив відео, блядь, я жду відео. Ну, а заради чого? Заради того, щоб отримати якусь дозу хейту, блядь, ну, е, дуже неприємна хуйня, е, яка є в цьому так званому УМК. І хотів би сказати, що, блядь, будьте більш добрішими до інших людей, е, старайтеся указати на якісь там, ні, показати, точніше буде на українській, на якісь там ошибки, точніше, блядь, я мову російську, да, е, на ошибки е, людей, що не так, а не канцелити людей та говорити, що вони погано там щось зробили. Ну, типу, йоу, будьте добріші, тоді світ буде до вас добрішим, я не знаю.
І так, це завершенням цього відео, і що я вам можу сказати. Будьте, будь ласка, подобріше, не як спільнота УМК. Спільнота УМК насправді має доволі гарну ідею, але центром врешті ж має бути ЮК, через те, що в ЮУЦі принаймні жорсткі правила щодо російськомовних блогерів та щодо самого е, модерування чату. І також, е, будь ласка, будьте справді подобріші. Ну, а також, щодо всього іншого, маю сказати ось що. Не раджу вам бути в УМК. Якщо ви вже шукаєте щось по Бедварсу, то раджу БВ Хаб. Ну, так. Також е, хочу вам порекомендувати магазин Лагота, мого друга, який зробив ось цю прев'юху. Також цю, також цей банер. Ну, і дякую всім меценатам, які мене підтримали. На цьому все. Бувайте.